Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні поговоримо в першу чергу про матч ПСЖ Баварія. ПСЖ повністю провалив перший тайм, але в другому таймі вирівняли ситуацію. І ми поговоримо про те, чому так вийшло. Тобто ми то розуміємо, чому так вийшло, але чому, чому вплив Мбапе на гру ПСЖ такий великий? Також поговоримо про дуель Шахтара з Реном майбутнього в Лізі Європи і навіть проведемо конкурс. На цю тему зараз я детальніше розповім. Отож, конкурс. Футбол Постер спонсорує нам два постера за найкращі коментарі під цим відео для підписників каналу. Отож, Шахтар вийшов в весняну частину Ліги Європи, плей-офф проти Рена, але ми втратили, Шахтар втратив свого лідера. Тому питання, на що тепер буде головна ставка в грі Шахтаря? На таке просте з одного боку, з другого боку не надто просте запитання, ви пишете відповіді в коментарі. Перший постер отримає коментар, який назбирає найбільшу кількість лайків. Ми там, як проведуть вже два матчі проти Рена, подивимося, хто назбирає. Власник іншого постера визначить, власне, сам спонсор. Який коментар йому сподобається, тому він і подарує свою продукцію. Власне, з нею ви можете ознайомитись на сайті їхньому, а також в інстаграмі. Я закріплю внизу посилання. А тепер погнали розбиратись з футболом. Отож, давайте до розбору. Значить, як я і казав спочатку, доволі дивно, що вихід Кіліана Мбапе так сильно перевернув гру. Тобто ми всі розуміємо, що це сильний футболіст, але в ПСЖ є інші сильні футболісти. І я вже казав, що схоже, що в ПСЖ є залежність в попередніх розборах, ПСЖ Марсель, але навіть я не очікував, що настільки сильно вплине вихід ПСЖ. Тож давайте розбиратись, в яких саме моментах Кіліан впливає на гру, що він змінив, що було до того не так, а після його виходу змінилось в кращу сторону. Ще такої гостроти і актуальності цьому питанню задає те, що Баварія вийшла то грати по схемі три чотири три. А це якраз схема, яка, і, яка типу, і сама дає грати своїм футболістам, і суперникам дуже навіть просто вибігати в контратаки, просто створювати моменти, тому що оце от по центрі поля лише два футболіста, по суті, відповідають за середину, а позаду трійка, що якби теж в перехідних фазах латералі не завжди вернуться, і це, ну, часто закінчується провалами. Ми бачили, як Тоттенхем по такій схемі проти Лестера получав за тайм чотири м'яча, чи там три м'яча. І суть в чому? Схема доволі небезпечна. ПСЖ при цьому завдало один удар по воротах за перший тайм, і той був заблокований. Тобто це дуже слабко, щоб ви розуміли.
І давайте дивитись, чому так було. Ну, по-перше, П С Ж повністю віддало м'яч, вони сідали в такий доволі глибокий блок чотири чотири два, там е, Неймар і Мессі двоє попереду. І Баварія, до речі, цим доволі добре користувалась, вони абсолютно не боялись контратак П С Ж. Подивіться, як високо розташовані захисники, яких лише троє в Баварії. Тобто вони ще від центрального поля е, десять метрів десь в сторону воріт е, бав-, е, цих парижан. Тобто, якби там був П С Ж, е, якби там був П С Ж, якби там був Кіліан Мбапе, він би, очевидно, стояв десь в районі центрального кола, і футболістам Баварії треба було стояти ще метра два в сторону власних воріт, ну просто щоб мати якийсь запас. Отож, треба розбиратися з тим, як П С Ж виходило в контратаки, тому що якщо ти віддаєш м'яч, то, звісно, в тебе ставка на контратаки. Ось був один такий епізод, в принципі, який більш-менш якісно П С Ж вибігало. І тут е, трішки гірша передача на Неймара, і Неймару трішки не хватило швидкості. Хоча, в принципі, більш-менш вибігали. Це такий єдиний епізод, насправді, який міг закінчитись небезпекою в першому таймі. Але я хочу вам показати інший епізод, який був наглядніший, що було не так в контратаках П С Ж. Ось тут, значить, Баварія доволі високо зустрічала парижан. Мессі опустився трішки глибше і на фланг, аби отримати м'яч. Він отримав цей м'яч, включив свою магію і обійшов одного гравця Баварії. А далі дивіться, зупинимо, стоп-кадр зробимо. Ніхто з гравців П С Ж не готовий в цей момент атакувати простір за спинами Баварії. І, по суті, це не дає якогось якісного розвитку для атаки. Дивіться, там далі справа забігає футболіст, ще правіше, по бровці буквально. Мессі віддає на нього передачу, не дуже влучно, там атака завершилась. Але насправді і наліво атака пройти не мала великих надій, тому що за, за спини ніхто не забігає, а це означає, що подивіться, як розташовані гравці Баварії. Правильно, вони все контролюють. Ну, перед захисниками не ставиться ніяка задача. Тут є два нюанси. Чому важливо атакувати простір за спинами суперників, коли, коли ті розташовуються високо? Перший, перша причина, вона так, так би скажем, проста, очевидна. Це самий простий спосіб забити гол. Там є багато простору, якщо ти вибігаєш і в цей простір, за тобою не встигають захисники і не фіксується офсайд, це вихід в один в один. Ну, це без експерта обійдетесь. Друга причина така трішки менш очевидна, але ми потім наглядніше покажемо, як, як це виходило, коли був Мбапе і коли його немає. Зараз цього немає. Дивіться, захисники Баварії контролюють кожного свого опонента. Вони, в принципі, ну, готові до будь-якого до будь-якої передачі розвитку атаки від Мессі. Я собі також відмітив таку цікаву деталь, що в цьому складі П С Ж, який грав проти Баварії, самі швидкісні футболісти в них були Хакімі і Мендеш. Це є два е, Два крайніх захисника. Так от, це дуже круто, коли крайні захисники володіють швидкістю, вони можуть десь підключитися, вірвати в зону. Але дивіться, саме небезпечне в схемі три чотири три це є перехідні фази. Тоді латералі не завжди встигають опуститися в свою зону. От, але якщо, якщо проти них будуть грати крайні захисники, то вони тоді вже встигнуть вернутися. Ну, тому що захисники то якраз ще нижче. Тобто швидкість захисників можна використати більше вже не в перехідних фазах, а коли ви підтискаєте. От якби там П С Ж забрало собі м'яч, десь там спробувало набрати якусь більшість футболістів в зоні м'яча на фланзі, висунути на себе одного футболіста там захисту Баварії, тоді можна кинути там Мендеша або Хакімі на фланг в прорив. А так, в принципі, в контрвипаді ще попробуй вибіжи тих вісімдесят метрів до чужих воріт. Ну а крайні півзахисники насправді сильно розчарували в цьому матчі. В П С Ж їх, в принципі, не було видно. Ні Солер, ні Емері, ну, вони, по суті, нічого не створили, так, щоб запам'яталось. Разом з тим, Солер то і гол проспав. Зверніть увагу, там Чупо-Мотінг зібрав два футболіста на одному фланзі, що дозволило Альфонсо Девісу трішки підійти ближче і так вирівняти, ну, виміряти відстань для передачі. Разом з тим, Солер справа, він вже би мав працювати по своєму латералю зі свого боку, ну, тому що е, треба сідати в лінію в п'ять футболістів. Якщо вас атакує п'ять футболістів, то бажано також сідати в лінію в п'ять футболістів, щоб крайній е, півзахисник страхував крайнього захисника. От, Солер цього не зробив. Е, Там Альфонсо Девіс віддав з точки в точку, Кінгслі Коман з точки в точку пробив. І, в принципі, це насправді доволі простий гол. Саме складне зробив Чупо-Мотінг в цій атаці. Добре, але давайте повернемося до впливу Кіліана Мбапе на гру. Він вийшов на п'ятдесят сьомій хвилині. А вже на початку п'ятдесят дев'ятої, подивіться, такий цікавий, прям показовий момент відразу. Даніло отримує м'яч в центрі поля в відборі, тобто це не було там якісь передачі, розвиток атаки, ні, відбір. І подивіться на позицію Кіліана Мбапе і подивіться на розташування його корпусу. Він вже одразу готовий бігти в глибину. В результаті він отримує цю передачу в глибину, вона не надто якісна. Тобто він розвертається до своїх воріт обличчям. І, але подивіться наступний, от я вам тут зупиню стоп-кадр, дивіться на розташування футболістів Баварії тепер, коли вже атакована глибина, вони вже нічого не контролюють. Подивіться, скільки простору, щоб відкинути на передачу, зліва там трошки Неймар, якщо я не помиляюсь, бо я так відео зняв, а потім по ньому вже розказую.
Так от, гравці Баварії вже нічого не контролюють. Вроді би проста різниця, але вона показує, чому насправді важливо атакувати простір за спинами. Не тільки тому, що там можна відразу побігти, забити гол, а тому, що от Мбапе побіг, за ним треба бігти, навіть якщо, ну, неможливо просто завжди розраховувати на штучний офсайд. Ну, тому що він почне робити ривок, і ти якби розумієш, що якщо в цей момент піде передача, то ти не встигнеш, і тобі треба опускати цю лінію офсайду, як там, як би ти цього не хотів. І е, це важливо, тому що це створює простір для наступного ряду футболістів, які атакують. Тобто там вже в Неймара, вже він може отримати е, м'яч в зоні, де він буде розвернутим до воріт і розвивати атаку далі. До виходу Мбапе цього не робив ніхто. І це погано. Ну так-то насправді це і весь такий вплив Мбапе на гру, крім того, що він супербомбардир, там може забити з цього всього, ще він робить ось таку річ, створює простір. Добре, тепер я ще хотів би поговорити про заміну Кімпембе на Хакімі, тому що це вплинуло на гру в тактичному плані. Це розкрило Мендеша, <laughs> як не дивно, тому що в розвитку своєї атаки тепер Париж грав з трійкою позаду. Тобто справа став Маркіньос, який ми, ми розуміємо, що він не буде там активно високо по бровці підніматись, ні, це не для нього, це Хакімі робив. Тобто справа почала менше атакувати, зате зліва молодий португалець може бігати досхочу, скажімо так. І він насправді розкрився у другому таймі, згадайте, скільки раз його це надихнуло, можна навіть сказати, бо там трошки Мессі йому магію свою віддав. Тобто він там і за рахунок швидкості декілька моментів створив, і навіть за рахунок дриблінгу. От, це також те, за що можна похвалити Крістофера Галтьє, тому що є його за що критикувати теж, тому я хотів спочатку виділити позитив в його діях. Добре, тепер я трішки мушу покритикувати тренера парижан. Я це не дуже люблю, в принципі, бо якби не дуже благородно, але така робота футбольного аналітика. Дивіться, те, що він робить, насправді можна сказати, що він мікроскопом цвяхи забиває, або так як я в прев'ю до ролика кажу, що це є комбайнер на Феррарі. Комбайнер не тому, що він грає в фермерській лізі, не тільки тому, що він грає в фермерській лізі, але й тому, що ну, він використовує команду неправильно. Тобто він сів за дуже дорогу машину, яка може їздити як спорткар, розганяти триста, але він, ну, він використовується на мінімумі. Тобто оце от сісти глибше і вибігати в контратаки – це що? Це явно для такого, для такого стилю гри не обов'язково мати футболістів на мільярд разом в сумі по складу. Тому це викликає запитання, і особливо це викликає запитання, коли у вас немає наразі в складі футболіста, який може оце от робити ефективно, вибігати. А у вас є Неймар і Мессі, які дуже круто грають між лініями, коли у вас є центр поля забраний і ви вже піджимаєте суперника. Верратті, я думаю, з Даніло, в принципі, могли би впоратись з центром поля, там якось, е, якось щось інше придумати. Ну, тобто, це чотири чотири два з двома футболістами, які тобі не побіжуть в контратаку, ну, це і не повинно було працювати. Поправте мене в коментарях, можливо, ще, якщо я щось не так говорю. Отож, я думаю, ви зрозуміли мої думки по П С Ж Баварія, і я так плавно перейду на Шахтар, тому що Шахтар якраз продав свого футболіста, який дуже круто вибігав в контратаки, і Шахтар за рахунок цього, ну, вони непогано грали і проти Реала. От, але, наприклад, проти Селтіка іноді мені здавалося, та заберіть же м'яч того Селтіка, ви ніби краще контролюєте його, коли оці от йшли паси розрізні, вони і проти Реала проходили, але проти Реала вони проходили, тому що там попереду нікого не було. Я от іноді дивлюсь, вони то перепасовуються, а як загострювати, непонятно, там один Мудрик. Добре, менше з тим. От, е, я хотів би дуже, щоб зараз при відсутності Мудрика Шахтар на кінець то почав домінувати. Як мінімум намагатись домінувати, тому що це є футбол, насправді, який Йовічевич, е, ну, проповідує. Тобто він і, і в Карпатах ще так колись пробував з Карпатами, що, в принципі, це... Е, ну, я сам зі Львова, тому я слідкував за цим. І якби іноді здавалось, ні, Йовічевич, не треба того, ти так це не побудуєш то в Львові, в Карпатах. От, е, хоча там були інші причини, це вже політика Карпат більше. Добре, в Дніпрі також ми бачили, що якби Йовічевич будує команду комбінаційну, там в нього був Довбик, на якого багато гарно використовували, але це не були контратаки. Він, ну, він хоче бачити такий комбінаційний футбол, ми це розуміємо, так? І тепер я дуже надіюсь, що не буде цих поправок на Єврокубки, на важливу гру, що треба грати від захисту. Дуже хочу, щоб вони грали в домінуючий футбол. Це моє очікування. Я думаю, що Шахтар насправді в командному, в командному якомусь розумінні може навіть виграти від того, що Мудрик пішов. Тому що є насправді інші виконавці, можливо, не такі сильні, як Мудрик, очевидно, не такі сильні, як Мудрик, але також доволі якісні, і вони насправді втрачали від того, що Мудрик, е, Мудрику треба було звільнити зону зліва зверху. Добре, я дякую всім, хто додивився випуск до кінця. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал, беріть участь в конкурсі. Всім щасливо, до побачення!